Вітаю вас, малята! У кожного з нас є друзі. Але не тільки люди можуть бути друзями. У нашого Юрчика є новий друг Реггі. Вітаю вас!
Доброго дня, тітко Ірина. Доброго дня. Гав!
Малята, а ви знаєте, що собаки – друзі людини з давен-давен. Спочатку люди приручили вовка, і він став допомагати людині ходити на полювання. Пастухи, поводирі, рятівники, мінери, слідчі. Ви думаєте, це я про професії людей? Ні, собаки теж можуть бути професіоналами своєї справи. Але щоб собаки стали такими профі, їх починають навчати ще коли вони бувають цуценятами. Змалечку вивчають виконувати команди, привчають бути слухняними і розумними. На фото ви бачите песика Патрона, який допомагає розміновувати поля. Так що, якщо ви хочете, щоб собака стала вашим другом, навчайте і тренуйте його.
Тітко Ірина, а це що? Майстри петриківського розпису так розмальовують і малюють собак?
Так. Хочете, і ми з вами намалюємо на згадку про нашу зустріч отакий сувенір?
Звичайно, хочемо. Гав-гав, тітко Ірина, зробіть, будь ласка, для нас такий подарунок.
Малята, сьогодні ми з вами розмалюємо подарунок для Реггі. Для цього я приготувала заготівочку, фарби, водичку, пензлики і ватяну паличку. І так, будьте уважні і спостерігайте, як я буду працювати. І так, починаємо. Спочатку на великий пензлик я набираю фарбу жовтого кольору основну і на кінчик набрала червону фарбу і малюю пелюстки квітки цибульки. Тепер, малята, тоненьким пензликом будемо малювати стебельце і листячко. Не забувайте, для того, щоб намалювати перехідні мазочки, потрібно набирати основну фарбу і додаткову на пензлик. Зворотньою стороною малюємо дрібнесенькі детальки. Додаємо пітушіння. А тепер ватяною паличкою намалюємо пелюсточки квітки.
В кожній квіточці жовтою фарбою намалюємо серединки і не забудьте намалювати дрібне листячко петушіння. Ось такий гарний у мене сувенірчик песик. Малята, я чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей, до побачення!
До побачення, малята! Гав-гав!